Всім привіт! Хто тут зголоднів? Містер Сем поспішає на допомогу. Нагадую всіх на вищому рівні. Давайте знайомитись, я супершеф. Сьогодні на нас чекає грандіозний кулінарний челендж. Попереду три складних випробування і щедрий приз – один мільйон доларів. Ну що, ви готові до битви? Так. Тоді ми починаємо супер-мега-кулінарний челендж. Ваше перше завдання – приготувати бургер. У вас є три хвилини, щоб здивувати мене. Удачі, час пішов. Шефу потрібен бургер. Тоді я маю для нього чудову пропозицію. Це бургер з Макдональдса, який я купила по дорозі сюди. Круто, це так передбачливо. І готувати нічого не треба. Хвилинку. За правилами кулінарного челенджу ми маємо приготувати бургер своїми руками. Тож за роботу, дівчата. О, в мене з'явилась ідея. Давайте приготуємо тут одне велике тісто на всіх. Супер! Давайте я за. Ось, тримай борошно. І ще одне. Нам потрібно зробити тісто побільше. О, тримай борошно і ще, та ще. Ой, здається, мене обсипали борошном. Ай, Фібі! Лови, чим більше борошна, тим краще. Ой, пробач, Венді, я зробила це випадково. Тримай яєчко, воно нам теж знадобиться. Грейс, я принесла яйце, але поки що тільки одне. Піду візьму ще. Ха, добре. Венді така смішна, але я не буду сміятись з неї. Я краще займусь яйцями. Думаю, цього буде достатньо. Тепер молоко. Головне не переборщити і нічого не пролити. Працюватиму обережно, а решту за мене зробить суперблендер. Та-дам! А от і наше тісто, дівчата. Ура! Треба його помісити добре з мукою, щоб воно не прилипало до столу. Ой, ай, дівчата, здається, у нас проблема. Мої руки застрягли в тісті. Допоможіть мені, будь ласка. Ха-ха! Звісно, не бійся, втрьох ми сильніше. Давай. Ой. Що трапилось? Шеф вам допоможе. На моїй кухні бувало різне. Але ще ніхто не постраждав. Бетті, ти в порядку? Тепер ти готова продовжувати челендж. Так, шеф, дякую. Будь ласка, що тут відбувається? Чіпати приз не можна. А, пробачте, шеф. А. Ух, це було страшно. Привіт. Я придумала, як спекти тісто. Постережись. От ми його і підсмажили. А, мамочки. А, треба зізнатись, ідея чудова. Браво, Фібі. Ура! Тісто готове. І воно таке ароматне. Ви відчуваєте? Ах, клас! Час смажити котлету. Зараз я швидко перетворю цей шматок м'яса на фарш, щоб зробити з нього чудову круглу котлету для бургера. Ну, як вам? Нам залишилось підсмажити її на барбекю. Ось так.
Чудово. Молодець, Фібі. А ми поки що наріжемо овочі. І смажимо булочку гірчицею. І побільше. Тепер можна й помідорки викладати. Ах, яка розкішна котлета у нас вийшла. Наступним іде салатик і плавлений сир. Допоможіть, дівчата, а то в мене рук не вистачає. Давайте додамо побільше котлет, щоб шефу сподобалось. Я знаю, він їх дуже любить. Вуаля, це найбільший бургер, який я бачила у своєму житті. Сподіваюсь, ми не спізнились. Час ще є. Так, ми закінчили вчасно. Приймайте роботу, шеф. Ого, цей бургер мені подобається. Треба подивитись поближче. І, звісно, спробувати. Ммм, зараз дізнаємось. Хоч би шефу сподобалось. Хм, м'ясо приготовлено добре. Скажіть так, шеф. Гірчиці, звісно, забагато. Але ж ви любите її, шеф. Отже, бургер я ставлю гарну оцінку. Ви молодці. Так, ура! Перша частина грошей ваша. Вітаю. Ура! Ми старались! Клас! Друге завдання – приготувати морозиво. Час пішов. Так, мабуть, я почну з полуниці. Ах. А я з банана. Треба покласти його в блендер. Моя улюблена ягода – це лохина, тому я зробила смузі з неї. Давайте зробимо гучно. Час вмикати блендери. Чудова робота. Готувати разом дуже весело та цікаво. Смузі готові. Тепер додаємо вершки та гарненько перемішуємо їх з нашим пюре. Виходить чудово. Так, скоро це буде найсмачніше морозиво. Майже готово. Ух, подивіться. Секунду, я з вами. Хм, я також. Мушу вас попередити. Часу залишилось мало, покваптесь. Ой, швидше, дівчата, робіть товсті ковбаски. Нам треба обернути їх плівкою, щоб вийшло одне величезне райдужне морозиво. Виходить супер яскраво і супер апетитно. Кладемо все в один великий кондитерський мішок. І заливаємо наше морозиво у ріжок. Ах, яка ж це краса!
Давайте прикрасимо його шоколадними цукерками. Так, вийшло здорово. Клас. Ой, ми ж забули його заморозити. Ой, давай, Грейс. Разом ми справимось швидше. Ура! Час вийшов. Ура! Ми встигли! Шеф, морозиво готове. Що? О, так. Давайте я спробую. Ммм, добре. Я вами пишаюсь. Морозиво вийшло і смачне, і солодке, і гарне. Мабуть, я з'їм це повністю. Воно неймовірне. Ой. Супер класно. Мені одному становиться холодно. Здається, морозиво мене перемогло. Ой, шеф об'ївся нашого морозива і замерз. Дівчата, давайте швидше розморозимо його. У нас є фени. Ай-яй-яй, дівчата, ваше морозиво виявилось занадто холодним, тому цей раунд ви програли. Наступного разу намагайтесь краще. О, ні, не лайте нас. Позбавляю вас частини грошового призу. Ні, будь ласка, шеф, не треба. Ха, готово. Ай-яй-яй. Ну навіщо? Морозиво ж було смачне. Фінальне завдання – зробити для мене гарячий шоколад із маршмеллоу. Вперед, дівчата, часу мало. Насамперед нам потрібно розтопити шоколад. Ах, як же приємно він пахне. Гадаю, шефу сподобається. Швидше, дівчата, поспішайте. Шоколад підготовлений, але комусь доведеться випити гострого соусу, щоб розтопити його. На. Тримай. Ні. Що ти робиш? У мене в роті все горить. А? Ой, ні. Ні, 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 ні. Приготуйте миски з шоколадом. Вогонь вже на підході. А! Молодець, Фібі. Ти чудово впоралась із завданням. Гарна робота. Тепер давайте зальємо шоколад у форму гігантського яйця. Ось так. Обережно. Розподіляємо шоколад по всій формі. І додамо какао. Супер! Настав час класти маршмеллоу. Так, і я приготувала ось таких кумедних звірят. Подивіться, вони дуже милі. Правда ж скажіть?
Так, класно. Ой, подивіться на час. Скоріше закривайте кіндер. Нам треба терміново заморозити його. А от і готово. І кружка, звісно. Так, стійте. Кладемо гігантське яйце з маршмеллоу у кружку. І не забуваємо залити молоком. Шеф, готово? Хм, так, цікаво. Це яйце досить велике. Ви молодці. Погляньмо, як на наших очах воно перетвориться на гарячий шоколад. Хм, заливаємо молоко в кружку і чекаємо, поки шоколад розтане і з'являться маршмеллоу. Що ж, гарячий шоколад виглядає апетитно. Нам залишилось лише скуштувати його. Хм, яка кумедна маршмелка. Браво! Ммм, супер смачно. Ви молодці. Так, ура! Дякую, шеф. Не можу повірити, що цей приз тепер наш. Йоху! Ах, насолоджуйтесь. Ви перемогли, а я поки що насолоджуюсь гарячим шоколадом. Давно такого не пив. Хм, дякую за серветку. Дякую всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. До нових зустрічей! Ну а поки що, бувай!